Нудно, жарко, вимкнув світло. Ходім зі мною. Я в Меброді і це наша бібліотека. Тут можна навчатись. позичати книги, читати, проводити час з друзями, малювати. Допомагати ЗСУ. Грати. Півгодинки. Вай-фай тут є. Вивчати різні мови. Влічу до книжниці. Він супер. Спілкуватися. <різь> <різь> Шкільну програму ніхто не відміняв. Почуваюся, наче вдома.